Абдомінальний турнікет SICH A A J T S – це сучасний медичний пристрій, призначений для зупинки кровотеч в областях, де накладання звичайних турнікетів неможливе, на животі, у вузлових ділянках та як пристрій для компресії тазу. Використання SICH A A J T S для стабілізації тазу. Зсуньте пристрій вниз до того самого місця, де необхідне вузлове застосування. Розташуйте його в центрі на тазі постраждалого. Вставте зубчатий ремінь у механізм пряжки таким чином, щоб збіглися червоні мітки на ремені та пристрої. Приберіть всю слабину широкою лямкою турнікета, максимально її затягнувши. Пристрій додатково затягніть за допомогою зубчатого механізму. При застосуванні пристрою для компресії тазу він просто затягується, і тазове кільце стабілізується. При цьому камера турнікета не роздувається. Компанія SICH – єдиний в Україні офіційний партнер американського розробника абдомінального джгута SICH A A J T S Compression Works. SICH – наказ вижити.